У мене прав немає, але мене посадили на БТР, кажуть, їзди. Мене зразу відправили на навчання, і я сів за М113. В керуванні дуже легка, проходимість нормальна. Там були різні, і була і під медевак, і була інженерна, яка з лебедкою, з краном іде, і була із пулеметами. Дуже нормальна в проходимості, і кулемет дуже гарний. Та, що інженерна, також дуже знадобиться витягнути когось, підтягнути, так, краном щось зняти. Медевак, вона просторна, вона дуже багато вміщає і також можна вивозити з поля бою. Під час навчань у нас була спочатку теорія, розповідали, що і як, де що вмикається, де що заливається, включається, виключається. І потім кожен день багато разів садять тебе перші рази з інструктором, далі вже їздиш сам. Їздиш сам і опановуєш свої навички. Пробуєш, де як вона застряє, чи де як вона проходить, які канави. Я знаходився в одному із навчальних центрів, і мені скидають всі посилання. Я думаю, що так багато мені посилань скидають. Побратими, рідні скидають це відео, навіть начальник застави скидають це відео і кажуть: вітаємо, ти зірка. Я думаю, що вони скинуть? Загрузив відео, дивлюсь, президент вітає, о, думаю, приємно.
Також важливо пам'ятати про воїнів і підрозділи Державної прикордонної служби.
Дуже-дуже було приємно. <clears throat> Вітали і мене, і багато побратимів, які охороняють нашу державу.
Лиманський напрямок. Дякую хлопцям з Ізмаїльського прикордонного загону. А особлива подяка головному сержанту Олександру Адмажову та старшому сержанту Юрію Панасенку. Дякую за хоробрість.
І відзначив два чоловіки, це мене і також мого побратима Олександра. Ми навіть в одній норі були з ним, в одній норі ховалися, копали по черзі, він зі мною до кінця був. Був це оборонний бій, ми стоїмо в обороні, але все швидко змінилося і ми пішли в наступальні дії. У мене роль була начальника відділення. Я завів своє відділення, я ним і там керував.
За ніч ми мали були викопати собі позиції, але воно мороз вдарив. Ми не змогли нічого копати, нас накривали артилерією, і ми не змогли нічого зробити за 3 години. Потім посвітало, пішли в дрони. Нас засвітили дрони і почали працювати 24 на 7 з артилерії і з танків. Ти сидиш в канаві, ти не можеш зрозуміти, звідки йде вогонь, а вогонь йде навіть зі стрілкової зброї, і ти не розумієш, чи вони вже тебе обійшли, чи вони спереду стріляють. Коли по радіозв'язку ротний вийшов на мене, що в нас спереду за 100 метрів на нас рухається диверсійна група орків. Вони підійшли до нас ближче, і ми відкрили вогонь, знищили <clears throat> диверсійну групу. Ми їх розстріляли, перебігли через них. Коли ми займали позиції, то ми вже бачили, що ми вже перебігаємо цих їхніх двохсотих, <clears throat> цих орків. Ми їх перебігли, зайняли позиції, і вони в нас вже були за спиною. Ми вже бачили, що вони за спиною, і ми вже зрозуміли, що ми вже на їхніх позиціях. Завершилась тим ситуація, що зайшли інший підрозділ, і мені ротний каже: «Панас, треба завести нову групу із тим, хто буде супроводжувати з їхнім новим, типу, тому що він не знає <clears throat> позиції, заведеш». Я кажу: «Добре». Почав я заводити, я їх завів туди, показав, що і як. Я кажу, треба бігом-бігом, щоб нас видно, пташка над нами працює. І не добігаючи до бліндажа 100 метрів, передо мною розірвався 120-й снаряд, мене закинуло волною в яму, і я чув, що почало пекти в спині. І я не зрозумів, чого я впав. Я думав, що я просто десь спотикнувся і вдарився коліном. Ось цей рюкзак, який врятував мені життя, в ньому дуже багато осколкових отворів. І також, що там знаходилось всередині, ось молнія, осколками все попрорізало, і внутрі там також все побило. З аптечкою також залетіли осколки, знищили все, що знаходилося всередині, і <clears throat> я нічого не міг застосувати. Благо того, що було в моїх побратимів, які мені дали, і все, що там збереглося в рюкзаку, доповнительні були там медикаменти. Оце мені що моя екіпіровка врятувала життя. Коли я прибіг на бліндаж, то в мене образувалась опухоль в коліні. Я думав, що це я вдарився. <clears throat> І сидів на бліндажі, все було добре, я ось мав знімати нас, должна була приїхати Емка і зняти нас. Коли ротний каже, що готується зі сторони противника, готується штурм наших позицій.
Почався артобстріл і почали працювати танки по нам. З двох сторін, да, в них там є пагорб, з якого вони виїжджають і працюють з двох сторін. Повністю знищують посадку. І зависають над нами дрони, роблять скиди ефок, РПГшних снарядів, скидають просто на нас. Ми витримали, почало вже темніти, перестали працювати вже танки, почала тільки 120-ка кидати. Ми протрималися, <clears throat> і в 23-й десь годині ночі мені сказали: ти знімаєшся на бліндаж і йдеш до ротного, він там тобі скаже, які вказівки. Я прийшов до ротного, він каже: ти зможеш йти? Я кажу: я не знаю, в мене нога напухла, я не знаю, що. Він каже: ти зможеш людей вивезти звідси, типу, там на дорогу, звідки зможеш забрати? Я кажу: добре, буду якось виводити. І вивів групу туди, куди мені було вказано. Коли при першому огляді, коли мене оглянули, то кажуть, напевно, в тебе осколок. Відправили мене, повезли <clears throat> в лікарню, подивилися, а в коліні вже був осколок. Одразу його витягнули і відправили на реабілітацію. Так вийшло, що в 22-му році в мене мав закінчитися контракт. Я мав звільнятися і думав піти автослюсарем далі. Так як почалась війна, то вона нас всіх затримала. Так і залишився. Служу далі. Спочатку, з 19-20 року, були відрядження по Одеській області, кордон. Багато разів був на острові Зміїному, дуже багато навчають, навіть на міжнародні навчання. Відпрацьовували наступальний бій, бій в місті. Відпрацьовували, всі війська були, різні країни були. Саме на цьому БТРі проходила висадка, посадка з цього БТРу, стрільба, все. Дуже багато досвіду там ми взяли, навчились дуже багато чого, дізнались. І там ми були 2 місяці. Дуже сподобалось, дуже сподобалось, тому що дуже багато досвіду ми перейняли.